Приїхав на свою основну пасіку. Привіт від пана Мишка. І що вже от декілька вуликів я відкрив і бачу, що результат боротьби із зльотом у мене вдався. Он диви, оса вже не встиг відкрити, вже оса ось поверху бігає. Ну там бджоли воно стільки, що їх. І що ми бачимо? Бджоли і тут є, і тут є, і тут є. Це в мене на систему рута, тобто двісті тридцять і сто шістдесят зверху. Проливаю, знімаю оці свої, це тімол у мене був, гель я ложив, а це мурав'їнка. Кислотами обробляв. Видно, що є, да, бджоли? У нас сьогодні перший день. О, шука, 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 куди б його залізти. Я ж тут ось паски для вас поставив, а ви шукаєте, куди б залізти. Літак літає. Де він полетів? Так. Знімаю цю мурашину кислоту вже. Вона якась сира, де, де свіжа, де вже суха. Це ляпухи під гель я ложив. Працюю ось так, без, без маски, без, ні, без рукавиць. У нас сьогодні перший день трошки похолодало після двох днів теплоти. І проливаю я їх амітразом. Не знаю, що кислоти дали, яку користь, ні, ну я бачу те, що в мене бджоли не злетіли. А це вже добре, тому що в минулому році в мене вже більше половини вулики стояли вже пусті. А в цьому році, слава Богу, Отак. І йдемо далі по, по ходу. І так, комплексна боротьба від зльотів. Це електрозагорожа. Бо ведмідь мені їх перевертав, я їх отак позв'язував, то він разом з підставкою перевертав. А бджолам це не подобається, вони теж від цього злітають. Потім пастки. Я вже один раз витрусив. Тут по півпаски було цих ос. Зараз трошки менше. І кислотами ось його боровся, то бачимо, що бджоли в кожній вуличці на всіх десяти рамках. Тут ще трохи ці кузнечики приходили, я бачив, їх тягали, но то таке справа. Це ось мій вулик, який я придумав, квадратний. Я вже розказував. Я брав цей оцю сторону передню, прилажував до бокової, обрізав їх, ось його робив ці пази робив і скрутив, щоб, щоб він мог, можна було його крутити туди і сюди. Щоб він по наружі був квадратний. Тут десь вийшло робочої зони рамка на тридцять два і двадцять три. На двісті тридцять і триста двадцять. Це якби на кшталт української. Тільки в мене тут три корпуси, я верхній хотів прийняти, бо я чую, що вони гудуть, а їх немає. Десь вони, видно, нижче сидять. Да. То такий от у мене квадратний мій, я назвав його панський, бо його можна буде роз-, розділяти. Я десь тут пази воно робив, щоб розділяти їх, робити відводочки такі на таку рамочку. Я рахую, що це найкращий вулик, коли він отакий квадратний і на двісті тридцять. І так, використав я, ось його воно видно, да? Якраз оце постільки, проливши раз, два, три, чотири, п'ять, шість, сім, вісім, дев'ять. дев'ять вуликів пролив по десять рамок і використав пів літри десь. Мабуть, менше пішло, ніж по десять. Цих, о, де навіть з пилком тільки що одна пішла, надо же. Що вони роблять оцього? Ну, друга пішла. третє листопада. Куди ви носите той пилок? Е, люди добрі. Що коїться? Бджо, ось сюди. Летить, летить. Зараз ми подивимося на неї. Ну, давай, заходь.
Оцей вулик ось його. Воно з пилком пішло. третього листопада. Куди ви його що носите, га? Так, це в мене все рута, тільки зверху ще стоїть два середніх корпуса. Це в мене квадратний, це рутовський, рутовський на два магазини. Це рутовський, це теж рутовський на два магазини. Це вулик Кука, це багатокорпусний на сто шістдесят. І це рутовський. Тут щось я дивлюся, для їх великий цей зробив. Льоток на осінь. Теж ходять з пилком. Та ти подивися. Температура у нас сьогодні п'ятдесят по Фаренгейту. Це менше ніж дванадцять градусів десь. Вітерок холодний такий, що я навіть шапку одів. А вони десь літають і пилок носять, а? От скажи. Вони колись спать будуть лягати чи ні? Так, і хто може мені ще підскаже, коли мені вже приймати оцю сонячну батарею і електрозагорожу, коли ведмідь лягає спать, хто знає. Чи коли сніг випаде, чи коли морози вдарять. Не хотілося, щоб воно оце тут стояло до самих снігів. Ну, лампочка, навіть якщо сьогодні от пасмурно, ми бачимо, що зеленим он моргає, що зарядка є, працює. Сонячна батарея, сонячна батарея працює, ток дає, медвідь не перевертає. І це все добре. Ну що, дякую за увагу. Отак от ми боремося із зльотами. Що не кажіть, а кислоти все-таки, якщо бджола не злетіла, значить кислоти спрацювали. А якщо там ще є кліщ, то він уже, мабуть, для їх не так тривожний, може вредний, але не тривожний, що вони не злітають. І це мені дуже подобається, щоб бджоли не злетіли. А то, що не робив їм, приходжу нема, приходжу немає. Менше, менше, менше і зовсім немає. Отак, а тут, дай Боже, працюють. Ну добре, всього найкращого.